Добрий день, мої любі діти! Сьогодні ми з вами подивимося, як розкриваються ті квіти, які ми з вами вивчили. Це, діти, троянда. Подивіться, як вона гарно розкривається. Ось півники, вони теж по-своєму розкриваються. Це айстри. Подивіться, як вони гарно ростуть. Ось діти ромашки. Коли вони розкриваються, вони нам показують свою жовту серединку. Це, діти, барвінок. Ця квіточка називається калюжниця. Це волошки. Давайте теж подивимось, як вони квітнуть. А ось запашний жасмін. Подивіться, як гарно він розкривається і показує нам жовто-білу серединку. Ось незабудка. Бачите, деякі квіти вже розквітли і показують нам жовту серединку, яка схожа на сонечко. Діти, а це що за квіточка? Так, це фіалки. Хризантема. Подивіться, як вона квітне. І останні, діти, це квіточка мак.
Ось ми з вами, діти, і подивилися, як розквітають квіти. Я сподіваюсь, вам дуже сподобалось за цим спостерігати, як і мені. На цьому наше заняття добігає кінця. До побачення, до нової зустрічі, діти!